Доброго дня, шановні члени журі. Вашій увазі пропонується науково-дослідний проєкт на тему «ЕКОЛОГІЧНИЙ МОНІТОРИНГ річки АЛЬТА В МЕЖАХ МІСТА ПЕРЕЯСЛАВ МЕТОДОМ БІОІНДИКАЦІЇ» виконав Дзюбенко Ярослав Олегович, учень дев'ятого класу, вихованець екологічного гуртка «Кактусенята» Переяславського будинку художньої творчості дітей, юнацтва та молоді, керівник екологічного гуртка «Кактусенята» Дзюбенко Олена Володимирівна. В сучасних реаліях людина та живі організми відчувають значний вплив величезної кількості полютантів середовища, в тому числі з вираженою генотоксичною активністю. Внаслідок немофактурного характеру дії стресорів сумарна генотоксична активність оточуючих компонентів повітря, води, ґрунту складно прогнозується на підставі мутагенності його певних компонентів, оскільки окремі елементи, взаємодіючи одна з одною, спроможні посилюватись або інактивуватися різноманітними зовнішніми чинниками і залежать, наприклад, від умов мікроклімату в кожний певний момент. Мета дослідження – дослідити та перевірити вплив шкідливих домішок на екологічний стан води річки Альта в межах міста Переяслав Бориспільського району. Для досягнення поставленої мети вирішувались наступні завдання. Перше – обрати дослідні ділянки для дослідження. Друге – дослідити причини забруднення малої річки Альта в межах міста Переяслава. Третє – оцінити токсичність досліджуваних зразків води з річки Альта за методикою плаваючих дисків та ростового тесту. Четверте – дослідити особливості ростових процесів рослин-біоіндикаторів. На слайді відображено загальний вигляд дослідних ділянок на річці Альта в межах міста Переяслав. Річка Альта є невеликою річкою, що протікає в межах Баришівського та Бориспільського районів і є найбільшою правою притокою Трубіжа. Для дослідження було обрано три дослідні ділянки та три контрольні зразки. Дослідження проводилось у трьох повторностях. На слайді відображено загальний вигляд посіву біоіндикаторних культур – редька, шпинат, цибуля. На рисунку чотири схожість насіння індикаторних культур на досліджуваних пробах води штучно. З лівої сторони зображена цибуля. Найкраще проросла цибуля у контролі. З правої сторони зображена редька і шпинат. Редька найкраще проросла у дослідній ділянці номер один, у номер два і у контроль колоїд сира. Шпинат проріс найкраще у контроль екрану кип'ячена.
На слайді відображено загальний вигляд експерименту на десяту та на чотирнадцяту добу. На рисунку шість проведення описових та статистичних досліджень. На рисунку сім біологічні параметри біоіндикаторної культури редьки. Найбільша висота пагона спостерігалася на дослідній ділянці номер два, а найбільша довжина кореневої системи спостерігалася на дослідній ділянці номер один. На рисунку вісім біологічні параметри біоіндикаторної культури шпинату. Найбільша висота пагона спостерігалася на дослідній ділянці номер один, номер два і номер три. Найбільша висота, до, висота і довжина кореневої системи спостерігалася на дослідній ділянці номер три. На рисунку дев'ять біологічні параметри біоіндикаторної культури цибулі. Найбільша, найбільша висота пагона спостерігалася на дослідній ділянці номер два. І також на дослідній ділянці номер два спостерігалася найбільша довжина кореневої системи. Висновки дозвольте не зачитувати, вони наведені на слайді. Дякую за увагу.